Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як вам з легкістю заробити десять доларів, та якщо ви маєте ще друзів та знайомих, то заробити ще додатково плюс десять доларів на кожному запрошеному другові. Для початку вам потрібно перейти по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Mexc ви безкоштовно отримаєте десять доларів за себе та десять доларів за друга. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись по моїй ссылці, після чого придумати свій пароль, далі авторизуватися на біржі Mexc та пройти верифікацію. Нажимаємо на кнопку «Верифікація» і проходимо верифікацію через будь-який документ. Можна пройти верифікацію через закордонний паспорт, ай ді-карту або водійське посвідчення. Після проходження верифікації ми нажимаємо на кнопку «Депозит» в розділі «Кошельок», в пошуку пишемо ел ті сі, копіюємо свою адресу ел ті сі і закидаємо на баланс не менше ніж сто п'ять доларів або більше. Після того, як нам прийшов наш депозит, ми нажимаємо в розділ е, «Торговля» на торгову пару ем ікс ю ес ді ти і в пошуку знову ж таки пишемо ел ті сі. Е, далі ми продаємо всі свої токени ел ті сі, після чого знову ж таки нажимаємо, нажимаємо на торгову пару ел ті сі ю ес ді ти, в пошуку пишемо H E N і нажимаємо на H E N ю ес ді ти. І тепер на всі гроші ми купуємо токени H E N. Після чого ми відразу продаємо токени H E N. І так нам потрібно ще два рази купити токени H E N на всі гроші і два рази продати токени H E N на всі гроші. Це потрібно для того, щоб зробити торговий оборот е, в, дан, е, в, да, в даній торговій парі H E N ю ес ді ти більше ніж на триста доларів. Так, після того, як ми зробили цей торговий оборот, тобто купували і продавали токени H E N, ми переходимо по цій ссылці. Ось посилання я також залишив в статті. І нажимаємо на кнопку «Участвувати». Бачимо, що після того, як ми нажали на кнопку «Участвувати», у нас просять авторизуватися. Для цього ми нажимаємо на кнопку «Подтвердить», знову ж таки вводимо свій, свою пошту та пароль від біржі Mexc і нажимаємо на кнопку «Войти». Тут нам потрібно буде ввести свій код від Google Аутентифікатор, або ж якщо ви не встановлювали Google Аутентифікатор, то вам прийде код на ваш мобільний телефон, який потрібно буде ввести. Після чого таки ми знову таки нажимаємо на кнопку «Участвувати» і бачимо, що ми успішно зареєстровані. Тепер ми гарантовано отримаємо плюс десять доларів на свій аккаунт на бірж, від біржі Mexc, які зможемо з легкістю вивести. Для того, щоб нам отримати ці плюс десять доларів, нам потрібно не виводити свій депозит, який ми закинули, до вісімнадцятого жовтня.
Е, кошти ви можете зберігати на рахунку в U S D T. Тобто, якщо ви купували, продавали токени H E N, то можете в підсумку, е, продати ці токени H E N і залишити на балансі U S D T до вісімнадцятого жовтня. Е, двадцять п'ятого жовтня, е, нам прийде на баланс плюс десять доларів. Е, щоб не витрачати кош-, е, щоб не витрачати, е, власний час, я рекомендую вам скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів і заробляти додатково плюс десять доларів на кожному другові, який зареєструється по вашій ссылці, пройде верифікацію, зробить депозит більше ста п'яти доларів в будь-якій криптовалюті і зробить оборот в парі H E N U S D T більше трьохсот доларів та нажме на кнопку «Участвувати». Е, в такому випадку ви отримаєте за такого друга плюс десять доларів і запрошений вами друг також отримає плюс десять доларів. Ця акція буде діяти включно до сімнадцятого жовтня, е, дев'ятнадцятої нуль нуль, тобто до сьомої години. Е, ви гарантовано отримаєте плюс десять доларів на собі і плюс десять доларів на кожному запрошеному другові. Е, запросити ви можете максимум десять друзів, тобто ви можете запросити необмежену кількість користувачів, але вам зап-, е, заплатять тільки за перших десяти друзів, які, е, пройдуть верифікацію, зроблять депозит і оборот в парі H E N U S D T більше трьохсот доларів. Тому, в принципі, більше десяти, е, людей немає сенсу запрошувати по своїй ссылці. В принципі, на цьому все. Це найлегші, е, десять доларів від біржі Mexc. Якщо у вас є вільні, е, сто п'ять доларів, то можете, е, пройти цю схему і забрати плюс десять доларів від біржі Mexc. А на цьому, в принципі, все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.